Сьогодні українській нації відступати уже немає куди. Сьогодні ми, напевно, повинні припиняти будь-які переговори з цим бандитом Януковичем, назначати день збору і повалити цей режим. Тому що іншого просто у нас немає. Ви бачите, що лідери трьох опозиційних партій ходять до нього, і він нічого конкретного не пропонує. Натомість в Києві тими звірами, беркутівцями вбиваються українці, особливо цинічно, по-звірячому відносяться до нас, до галичан. Ви розумієте, сьогодні пощади такій банді не повинно бути. Сьогодні в області ми теж повинні зробити все те, що сьогодні робиться і в Західній, і в Центральній Україні. Так в Тернополі вчора прийшли до голови адміністрації, щоб його в культурній формі випровадити звідти, тому що він не повинен там бути. Є наша вказівка трьох політичних сил розпочати ці дії і по районах. Сьогодні ви слідкуєте за засобами масової інформації, сьогодні практично Центральна Україна завершує оці дії. З завтрашнього дня будуть скликатися обласні, районні ради міські, де будуть створені народні ради виконкоми. Сьогодні ми повинні всі працювати над тим, що якщо за декілька днів на терній області ті наші жителі, які чи є в партії регіонів, чи прислужують цій банді, ми повинні зробити все, або вони виходять, або це є наші вороги. І більше іншого слова до них ми не повинні мати. Хочу теж вам сказати, що сьогодні один запроданий, який недавно так собі посидів в тюрмі Щепановський, за те, що та банда йому не дала десять чи п'ятнадцять років, за те, що шукав наших е, людей по будівництву, він сьогодні збирає заяви до партії регіонів і заставляють знову наших людей формувати ці комісії, далі готуватися до виборів, до ще щось. Ми сьогодні повинні вжити заходів до всієї цієї нечисті, цих мерзотників, цих запроданців, цих злодіїв області, щоб нас не було їх. І ми повинні піти від села до села. Ми знаємо, хто на виборах в десятому році в селі продавав голоси, брав гроші. Ми повинні всіх поставити на місце. Ми повинні закликати всіх силових структур. Якщо до відповідного дня не перейдуть на бік народу, вони більше не її не будуть разом з народом. Це треба вже припиняти. Тут потрібно вже ставити крапку, тому що далі вже немає куди. І через те сьогодні ми повинні згуртуватися всі, щоб дати бій цій банді Януковича, щоб очистити Україну від цієї банди. Адже сьогодні ми теж чули, що їм сьогодні і більшу зарплату дали. Але невже це такі примітивні мінти, які за чотири тисячі, п'ять тисяч вбивають українців, не дивлячись на те, що син Януковича за два роки став мільярдером. Тобто вони і над ними знущаються. Але оця подачка їх погубить, напевно. І через те всі боротьби на кожному крозі. Тут теж є штаб, Народна рада в кожному районі. Ми повинні працювати. Ми теж сьогодні повинні їхати міняти один одного в Києві, тому що там теж ми потрібні. На нас дивиться схід, на нас дивиться південь. І ми повинні бути прикладом Галичина для всіх боротьби. Наших там багато є, і в нас повинно бути ще більше. Перемога буде ближчий час за нами. Слава Україні! Героям слава!